Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжуємо порівнювати дві групи предметів і визначати, чого більше, чого менше. І також продовжимо порівнювати предмети за шириною. У ведмедика гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження, і він отримав багато подарунків, цукерок і печива. І ведмедик хоче дізнатися, чого більше, чого менше. Допоможемо ведмедику. Для цього покладемо всі цукерки на верхню смужку картки в ряд, а все печиво на нижню смужку картки в ряд і порівняємо їхню кількість. Лівою рукою притримую картку, правою рукою беру по одній цукерці і розкладаю на верхній смужці. На нижню смужку під кожну цукерку прикладаю по одному печиву. Що ми бачимо? Одна цукерка зайва, значить, цукерок більше, ніж печива. Одного печива не вистачає, значить, печива менше, ніж цукерок. Що треба зробити, щоб цукерок і печиво було порівну? Щоб цукерок було стільки ж, скільки і печива? Треба прибрати одну зайву цукерку. Скільки тепер цукерок і печива? Цукерок стільки ж, скільки і печива. Цукерок і печива порівну. У ведмедика гарний настрій. Білочка запросила до себе в гості зайчика і сказала йому: приходь до мене в гості, я живу в лісі, до мого будиночка веде доріжка. Щоб не заблукати і не потрапити до будинку вовка, запам'ятай, до мого будиночка веде доріжка вузька.
Зайчик зрадів запрошенню і пішов у гості. Ішов він, ішов, бачить будиночки, а біля них доріжки. У якому ж будиночку живе білочка? Згадав зайчик, що до будиночка білочки веде вузька доріжка. Але як зайчикові дізнатися, яка з доріжок вузька? Ми допоможемо зайчику. Що треба зробити? Треба порівняти доріжки за шириною. Одну доріжку накладемо на другу. Підрівняємо ліворуч і знизу їхні краї. Бачите, праворуч виступає край жовтої доріжки. Значить, жовта доріжка ширше, а коричнева доріжка вужче. Отже, коли ми наклали одну доріжку на другу, підрівняли їхні краї і порівняли ширину доріжок, ми визначили, що коричнева доріжка вузька, а жовта доріжка широка. Значить, потрібно йти по вузькій коричневій доріжці. Зайчик побіг по вузькій коричневій доріжці в гості до білочки. Діти, порівняйте, будь ласка, і визначіть, чого у вас більше – цукерок чи печива. І порівняйте, будь ласка, дві доріжки за шириною. До зустрічі у країні математики!